Щирі вітання, дорога рукодільна спільнота. В першу чергу хочу попросити вибачення за мій такий не зовсім здоровий вигляд, але я вже вкотре намагаюся приєднатися до спільників, і життєві обставини складаються так, що я просто з них випадаю. Я не можу сказати, що я не в'яжу. Я, в мене практично і відбуваються і старти, і магічні кубики, але це все не зовсім много з усіма дівчатками. І якщо з в'язанням мені ще вдається десь вхопити якийсь момент, щоб пов'язати, то із підзйомками значно важче. У нас є такий спільник «Шалені старти», у мене шалене літо, або я б сказала вже, напевно, шалений другий рік життя, не зовсім простий або зовсім непростий. І ось я вже собі так навіть постановляла не чекати чогось дуже особливого. Бо хотілося літа, хотілося сонечка, тепла, відпочинку, відпустки, але, знаєте, як в тому <laughs> анекдоті, тільки зібрався розбагатіти, то цукор скінчився, то колготки порвалися. Ну, там трошки інший, інша деталь одягу, елемент одягу. Е, тому е, намагаюся особливо не чекати чогось, але е, так стається, що ти не можеш спланувати всього, передбачити, і тому е, вибило мене трохи з такої творчої колії, але і тому, і тому я е, сьогодні приєднуюся із е, нагоди е, звільнення інструментів е, від недов'язів, але е, я хочу показати свої роботи не лише за цей тиждень, які звільнилися, а взагалі протягом літа, що мені вдалося зв'язати. Це буде, напевно, не зовсім хронологічно, але роботи були і звільнення були, просто не було підзйомок. Отже, як ви бачите на мені, вже є ось така базова футболочка, яку я зв'язала із такої вже усім відомої новинки пряжі Linen Soft. Багато про неї вже чули, говорили, розказували, комусь подобається, комусь ні. Перш, ну, спочатку, побачивши ниточку, я захопилася і, і вже бігом замовила. Сподобався колір, сподобалась фактура нитки. Але потім я сіла, почала дивитися відео.
різних дівчаток-рукодільниць і вже почала трохи шкодувати, тому що хтось сказав, що занадто на ній утворюється ковтунців, комусь вона дуже розтягувалася в довжину, комусь в ширину. Хтось в'язав четвіркою, хтось трійкою. Тобто, ну, все ж таки я відважилася і, як бачите, я не шкодую про свій... Стану трошечки так далі, щоб було видно. Мені подобається і колір, і форма. Так, звичайно, вона витягується в силу того, який склад цієї ниточки в мене оця горловинка йшла спочатку буквально аж кругом шиї, але бачите, що сталося. Тому я так думаю, що варто буде взяти або на ниточку, або на спандекс, щоб, ну, щоб воно не сповзало. Але загалом роботою я задоволена, і цього літа вона в мене зістрибнула зі спиць. Також у мене з'явилася ще одна футболочка, футболочка зі стовідсоткової бавовни. Також така базова футболка. Знаємо, що бавовна трошки любить вим'ятися, але вона і собі сама від себе і вирівняється. Ниточку стовідсоткова бавовна я брала у Світланки Андрійчук, на Фейсбуці є її група. Також ми знаємо, чого чекати від бавовни, вона собі там витягується, розтягується. Також мені довелося зафіксувати горловину, щоб вона вже зовсім не спадала. Але цю футболочку я випробувала і у спеку цю таку шалену, і в таку досить прохолодну погоду. Тому хочу сказати, що натуральна нитка, вона є натуральна. І в ній комфортно і коли дуже спека, і коли навіть так прохолодніше. Я постараюсь додати фотографії, тому що мені вдалося цю футболочку вигуляти на лавандовому полі. Вона дуже гармонійно із ним поєднувалася. Оскільки я вже пообіцяла, що сама собі пообіцяла, що я обов'язково відзніму відео, тому ще раз прошу пробачення, тому що чую від багатьох дівчаток, що зараз розгулявся знову новий якийсь штам ковіду, і він не оминув мене, тому в такому ось е, стані. <laughs> Я все ж таки, тому що вже більш-менш я себе краще почуваю, і тому трошечки із запізненням, але все ж таки я прозвітую. За літо у мене ще з'явилися дві нові роботи. Одну я спеціально в'язала для своєї сестрички, це з Flowers ниточки YarnArt, таку їй, таку розлітаючку на літо. Я би її переробила, але вона каже, що їй добре, їй так підходить, тому мені приємно, що їй подобається, що вона її буде носити, бодай навіть по хаті вдома. Ну, обіцяла, що надішле фото. Якщо надішле, то обов'язково фото добавлю. І ще одну футболочку я в'язала у стартах, певно, квітня ще починала із Jeans Crazy. І ця футболка вийшла на мене за великою, доволі за великою. І е, тому е, вона була подарована моїй подружці, яка зараз поїхала далеко за океан. І, ну, не знаю, чи зможу я роздобути фото. У мене є фото, е, мама моя приміряла, але ну, щось там їй, вон, їй ніби і гарно, і добре, але вона не, не відчувала себе, можливо, комфортно в ній. То з її дозволу я постараюся додати це фото. Тобто до цього часу у мене було таких чотири звільнення. Це, можна сказати, роботи червня-липня. Ну і цього тижня я також звільнила інструменти, але про це вже зараз покажу на столі. Ось мої звільнені інструменти від одного проєкту. Це вже не є літній проєкт, це вже такий демісезон. Ось такий залишився клубочок. Раніше у своїх відео я показувала, що це за ниточка. Це була ниточка Alize Happy Kids. Тут ми маємо вже двадцять п'ять відсотків вовни, так? І шістдесят п'ять акрилу та десять відсотків бамбуку. Ниточка приємна дуже, і я би сказала, що вона навіть така виглядає теплішою, аніж склад, заявлений на етикетці. Вона така досить товстенька, тому що тут ми маємо триста десять метрів на сто грамів, і Що ж в мене вийшло? Я додам підзйомочку е, того, що в мене було на початок тижня звільнення з е, інструментів, і е, зараз покажу, що ж у мене звільнило, що ж у мене вийшло з цієї ниточки. Як ви бачите, інструментів є багато, і це, здається, ще не усі. Тут у мене є кругові спиці трійочка, кругові спиці четвірочка, і також для рукавів спиці такі коротунчики, і трієчка, і четвірочка, тобто їх є багато маркерів, і голочка, і також були ще шкарпеткові е, спиці. Отже, я зараз доєднаю підзйомку початок, а тоді підключуся із тим, що у мене вийшло. Знову доведеться мені обличчям до екрану, щоб вам показати. На собі ще я не фотографувала і не одягала. Це ось така кофтинка з круглою кокеткою. Зв'язана ця кофтинка за майстер-класом Світлани Заєць. Дуже дякую за таку настільки так доступно пояснено. Наприклад, я розуміла, що у круглій кокетці нібито немає нічого складного, але це моя перша робота круглої кокетки і, ну, така доволі вдала. Гарне поєднання візерунка з ниточками. Нитки це зовсім не такі, як у Світланки в майстер-класі. Зрозуміло, десь більш-менш я попадала в розмір і в щільність, але, звичайно, що як би ми не намагалися ідентично відтворити, це нереально, тому що особливості фігури, особливості ниточки, щільність в'язання, і тому десь доводилося імпровізувати. Але загалом це робота зроблена за її майстер-класом. Нитка лягає дуже гарно, тому що ця робота ще не проходила В Т О, тобто вона не, не прана, ні, не парена, нічого. І м, кокетку я в'язала на спицях три резиночку, тому що ажур в мене виходить більш такий вільніший, а вже лицеву гладь четвіркою, ну і рукави, звичайно, шкарпетковими спицями. І вперше я закривала голочкою. Мені дуже сподобався цей спосіб. Е, найдоступніше, напевно, мені е, сподобався майстер-клас доктор Коновалова. Так, по-моєму, звати цю рукодільницю, її YouTube канал. Е, також настільки доступно, докладно е, показано, як це робити, але от моє, моя така порада для того, хто розгублюється, хто е, не знає, ну, здається, і ти бачиш, куди запихають голочку, як її виймають, але, е, по-перше, що ми в'яжемо по-різному, петельки е, можуть лежати, і тут є свій нюанс. Просто сісти <laughs> і дивитися на ті петельки. Дивитися, звідки з тої петельки виходить ниточка і куди вона заходить. І тоді стає все зрозумілим. І якщо це зрозуміти, то е, абсолютно немає ніякого, ніяких складностей. Але е, щоб це зрозуміти, це варто передивитись багато майстер-класів, особливо, я кажу, дуже гарно і так е, дуже скрупульозно пояснено у е, рукодільниці, про яку я згадувала у попередньому, у своїх попередній фразі. Тому я дуже дякую дівчаткам, я дякую, що мені вдалося доєднатися до цієї спільноти і поширювати наш україномовний контент, тому що ми знаємо, багато хто чув про мовне питання, особливо, <laughs> можливо, воно спалахнуло ще й на фоні того, що сталося у Львові, яка трагедія з Іриною Фаріон, тому ми знаємо, як вона відстоювала українську мову, тому тут дійсно не має бути так, ні, чи тут має бути так або ні. Тобто, ну, це нонсенс розмовляти в країні, в якій ми живемо, мовою не просто чужою, а мовою тієї країни, яка кожного дня бомбить, яка кожного дня посилає сюди ракети, яка кожного дня не нехтує нічим, щоби нас знищити. То, ну, кожен, як то кажуть, сам собі суддя.
І ще одне моє часткове звільнення. У мене звільнення голочки. У мене вже вийшла з друку одна половинка, одна пілочка переду сорочки. Отож, у мене є вже два манжети і половинка переду.
В моєму відео буде внизу посилання на усіх рукодільниць, які е, беруть участь у цих спільниках. І е, закликаю, запрошую всіх переглядати, поширювати, підтримувати вподобайками, коментарями, е, тому що е, так, це малесенька така лепта, малесенька така піщинка, але це теж піднімає нашу е, творчість на якийсь вищий рівень. Е, сама також в'яжу тільки <laughs> в основному під відео дівчаток. Обов'язково всім ставлю свої вподобайки, але не завжди пишу коментарі, особливо зараз, тому що вибилася з звичного графіку. Всім нам здоров'я, бережіть себе, тому що коли піднепадає здоров'я у тебе чи у твоїх рідних, ти не вистачає тебе ні на творчість, ні на рукоділля, ні на якісь інші е, справи. Бережіть себе, бережіть від усього, від хвороб, від війни, від е, різних бід, лих. А життя воно таке, як воно собі задумає, так воно і нами покрутить. Над нами є вища сила, над нами є Господь Бог, який краще знає, що нам потрібно в даний момент. Всім па-па, люблю, цілую, <laughs> обнімаю, наскільки це можна, і надіюся ж не випадати надалі із е, такого чудового графіку спільних проєктів, які е, організувала така хороша рукодільниця, одеситка, волонтерка е, Оленка Буганова. У неї є свій канал Elena Buganova Handmade, Handmade, і велике спасибі їй за таку організаторські такі е, е, процеси, які вона бере на себе, тому що об'єднати, десь підбадьорити, жодне відео не обходиться без її коментаря. Я не знаю, де та жінка бере стільки часу, щоби і в'язати, і бігати в госпіталі, і відсилати різні посилочки, і знімати відео, і майстер-класи. Моє таке велике <laughs> спасибі і також і іншим дівчаткам, тому що надихаюся вашими відео і черпаю дуже багато. Мені здавалося, що я вмію в'язати,
Тому що в'яжу з дитинства, але скільки всього нового я відкриваю для себе з вашими такими щирими, добрими, простими відео, це просто, ну, така величезна скарбниця, де, я думаю, ще можна багато і багато чого дізнатися, навчитися, поділитися і десь, може, і самому щось комусь порадити. До речі, ще хотіла вам сказати, що в мене пішло на цю футболку, бо по-різному у дівчаток йде. Я в'язала трійкою, надіюсь, я вже це казала, і я замовляла упаковочку, там було чотири моточки, то ось такий моточок у мене залишився, і ось такий клубочок. Тобто ми на футболку вистачає, ну, трьох мотків, це так, з запасом. Хто з дівчаток такий акуратніший, дрібніший, то і двох вистачає. А якщо брати цілу упаковочку, то це вже може бути такий собі джемпер, тому що також тут склад дозволяє навіть одягнути, напевно, і в вересні, і, і якщо теплий жовтень. Тому так давно вже приєднувалася, що не можу наговоритись. Я щиро дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Світланці за, за її майстер-клас. І ось ця кофтинка іде в прання. І е, надіюсь, що я ще встигну додати фото вже її, ну, на собі, але не, ще не в зовсім здоровому вигляді. Всім па-па, миру, спокою і перемоги. І ще одне моє часткове звільнення. У мене звільнення голочки. У мене вже вийшла з друку одна половинка, одна пілочка переду сорочки. Отож, у мене є вже два манжети і половинка переду.